Дякую. Дякую всім вам, любі друзі, за те, що цього понеділка я проснулася знаменитою. тридцять п'ять тисяч переглядів і за двісті коментарів це пф, мама дорогая, а що ж неділя не кончилася. Дякую, спасибі вам за все. Але ж на кожну бочку мьоду знайдеться той, хто захоче в неї висякатися. І сидиш не так, і говориш не то, і суржик-муржик, і некрасиво, і непрофесіонально. Я тобі так скажу, дорогенький, коли я буду професіональна, я буду з тебе лупити гроші за свої виступлення. А поки що гігікай так, безплатно, насолоджуйся. На дурняк, чим ти ще недовольний. О, тут іще знайшовся якийсь мудрець, який в мені обнаружив якісь <clears throat> негритянські черти мармизи. Що, тепер я афроукраїнка, вітаю всіх. Тепер я можу з чистою совістю співати спірічуелси. Yes, Jesus loves me. Дякую, друзі. А особливо дякую тим, хто написав мені в коментах багато всякої непристойної похабені. Потому що саме вони підказали мені тему сьогоднішнього відеоблогу. Чому на світі так дохуя людей, котрі думають, що ти живеш персонально для них, що ти на світ народився, щоб оправдувати їхні ожидання? Причому це ж не мама-папа, не бабушка-дідушка, которые тобі пелюшки стирали, кашкою кормили, слегка за шалості бранили і в детский сад гулять водили. Вони мають на це певне право, на такі закиди, і можна це прощати за це. Ні. Це люди зовсім геть посторонні, которым ти не тільки ніхуя не должен, ти їм не должен даже дрібної здачі від ніхуя. От почему в таких людей є забавна ідея, що ти должен для них жити і робити все, як їм нравиться. Це загадка століття, я вам скажу. Причому самі ці люди, ну як вам сказати, ну буває, коли такі заїбони бувають людини видающоїся. Тому що коли людина видається чимось, вона багато дає світу і хоче багато отримувати назад, а іначе почувається обділеною. Це неприємно, неприємно, але це естественно і зрозуміло. Але ж ні. Такі закиди часто викидують люди, які, ну так, обикновенні. Такі, як ви, я там, перший встречний. Викатують претензії на рівні, а, даруйте за умне слово, екзистенціальному. Ну, я там вже не вякую, коли мені розказують, як треба книжки писати чи відеоблоги записувати. Це ж як політика, в цьому кожен розбирається. Я вже й не обіжаюся. Я саме про екзистенціальні претензії, коли прийобуються до того, ким ти є по жизні. Якщо ти жінка, ти должна прикрашати собою інтер'єр, різати канапки, а не можеш прикрашати і різати, то здохни. Якщо ти мужик, то працюй, утримуй жінку, дітей, іншу худобу, або здохни, або не мужик.
Если ти гей, то забийся під плінтус і сиди там мовчки, щоб мені не портить картину мира, або здохни. Если ти єврей, то катай в свій Ізраїль або здохни. Если ти українець, просто здохни. Без варіантів. Потому що раніше б ми тобі сказали, щоб ти по сцені пригав і співав «Несе Галя воду» або іще якусь-небудь шароварщину, але ти вже показав себе предателем, тому просто здохни, якщо ти українець. Отак. Один мудрий буржуй когда-то сказав, що моя свобода починається там, де закінчується кончик вашого носа. На перший взгляд, точка зрения дуже умна. Це означає, що у людини має бути до, до носа свободи. Але знайшлися люди, які підійшли до питання креативно, творчески підійшли. Вони одростили собі такі носи, вони пхають їх всюди, і тому твоя свобода закінчується як-то дуже бистро. Не успієш оглянутися, бац, а вже отут кінчик чогось іншого носа. Непонятно. І що саме цікаве в таких людей, знаєте, їм в голову не входить, що вони так само можуть муляти кому-то в очах, як їм муляє хто-то інший. Вони ж теж не завжди той своїм екстер'єром прикрашають чийсь інтер'єр. Але в людей логіка, як в тому анекдоті. Піду москаля встрелю, а як він тебе, а мене за що? А якщо найду? Ти хочеш, щоб гей сховався в шафку, завернувся там в простирадло і не дишав? Ти хочеш, щоб всі западенці чкурнули до свого Львова, залізли до Криївки, там підірвали себе гранатою? У мене для тебе, жабенятко моє, є одне невеличке откровення. Дохреніська людей теж хоче, щоб ти заліз де-небудь під ковдру і закрив собі рота і зажав його своєю духовною скрепкою. Бо коли ти вискакуєш та починаєш виступати, в усьому інтернеті середній уровень інтелекту падає до рівню середньої температури за всю зиму. Але сама цікава категорія граждан – це люди, котрі вже отримують по пиці за те, що вони не такі, але самі шукають пику, щоб врізати по ній за те, що вона не така. Це взагалі я вважаю гонкою за премію Дарвіна. Я в ній не хочу участвувати. У вас своя олімпіада, у нас своя. А більше всіх доїдають люди, які самі живуть для других. Вони ж навіть не брешуть. В них таке понімання общественного договору, що я сую свого носа в твою свободу, а ти за це мене люби і поважай, тому що я це ділаю з любов'ю до тебе. Я для тебе живу, а ти, падла, не цениш. Таких людей можна взнати по перших же словах, тому що в них усі жінки курви, усі чоловіки козли, всі діти неблагодарні сволочі, всі хохли паскудні бандеровці, за що ви нас так не любите? Це питання філософське. На нього можна відповідати так, тільки отак. Що?
А я просто скажу, мені приємно радувати чий-то глаз, але я живу не для того. Мені приємно, коли хтось поділяє зі мною думку, але думка нікуди не дівається з моєї голови, коли я сама тут з собою на самоті. Мені радісно, коли вам весело, але я живу не для того. Я вам подобаюсь? Дякую. Але я не буду мінятися, щоб подобатись вам ще більше. А надто не буду мінятися, щоб почати подобатись тим, кому я не подобаюсь. Я вам не подобаюсь. Ви знаєте, де кнопка «Стоп». Наступного разу я розкажу про самий главний недостаток українців. До побачення, цьом!